Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки два, другий варіант. Перше завдання – задача. З ділянки зібрали чотири мішки моркви по п'ятдесят кілограмів у кожному і три таких самих мішки цибулі. Скільки всього кілограмів овочів зібрали? Запишемо умову до цієї задачі. У нас збирали моркву та цибулю. Скоротимо назви овочів на приголосний до першого голосного. Моркви зібрали чотири мішки по п'ятдесят кілограмів, а цибулі зібрали три мішки по п'ятдесят кілограмів. Потрібно знайти, скільки всього кілограмів овочів зібрали. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки зібрали моркви. Для цього нам потрібно п'ятдесят помножити на чотири. п'ять помножити на чотири – двадцять та нуль – двісті. двісті кілограмів моркви. Тепер знайдемо, скільки зібрали цибулі. п'ятдесят помножити на три. п'ять помножити на три – п'ятнадцять та нуль – сто п'ятдесят кілограмів цибулі. Ну а тепер можемо знайти, скільки всього кілограмів овочів зібрали. двісті додати сто п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят кілограмів. Поєднаємо три дії у виразі. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. двісті – це число ми знайшли першою дією. Додати сто п'ятдесят – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел п'ятдесят і чотири додати добуток чисел п'ятдесят і три. п'ятдесят помножити на чотири дорівнює двісті, п'ятдесят помножити на три дорівнює сто п'ятдесят, двісті додати сто п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят. Відповідь. триста п'ятдесят кілограмів овочів зібрали. Друга задача. Перше число двісті, друге на триста більше, ніж перше, а третє на сімдесят менше, ніж перше. Чому дорівнює сума трьох чисел? Запишемо умову до цієї задачі. Ми маємо три числа. Перше число двісті, друге число невідомо яке, але відомо, що на триста більше, ніж перше. Третє число також невідомо яке, але відомо, що на сімдесят менше, ніж перше. Потрібно знайти суму трьох чисел. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, чому дорівнює друге число. Для цього нам потрібно до двохсот додати триста, і це буде п'ятсот. Друге число п'ятсот. Тепер можемо знайти, чому дорівнює третє число. Нам відомо, що воно на сімдесят менше, ніж перше. двісті відняти сімдесят дорівнює сто тридцять.
Ну, тепер, знаючи, що перше число двісті, друге ми знайшли п'ятсот, а третє сто тридцять, ми можемо знайти, чому дорівнює сума трьох чисел, додавши всі ці результати. двісті додати п'ятсот буде сімсот, сімсот додати сто тридцять дорівнює вісімсот тридцять. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. двісті – це число нам відомо за умовою задачі, додати п'ятсот – це число ми знайшли першою дією, додати сто тридцять – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двісті, додати суму чисел двісті і триста, додати різницю чисел двісті і сімдесят. Зверніть увагу, що вираз складається лише з тих числових даних, які нам були відомі за умовою задачі. двісті додати триста дорівнює п'ятсот, двісті відняти сімдесят дорівнює сто тридцять, двісті додати п'ятсот дорівнює сімсот, сімсот додати сто тридцять дорівнює вісімсот тридцять. Відповідь. вісімсот тридцять – сума трьох чисел. Третя задача. У господарстві було дванадцять тракторів, а комбайнів на вісім менше. У скільки разів менше було комбайнів, ніж тракторів? Запишемо умову до цієї задачі. У господарстві у нас були трактори та комбайни. Скорочуємо назви машин на приголосний до першого голосного. Тракторів було дванадцять, комбайнів невідомо скільки, але відомо, що на вісім менше, ніж тракторів. І нам потрібно порівняти, у скільки разів було менше комбайнів, ніж тракторів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою задачі нам відомо, що комбайнів було на вісім менше, ніж тракторів. Перша дія дванадцять відняти вісім дорівнює чотири штуки – це комбайнів. Нам відомо, що тракторів було дванадцять, комбайнів ми знайшли чотири. Тепер можемо порівняти, у скільки разів комбайнів було менше. Друга дія дванадцять поділити на чотири дорівнює три рази. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимося на другу дію. дванадцять, це число нам відомо за умовою задачі, поділити на чотири. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. дванадцять поділити на різницю чисел дванадцять і вісім. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири, дванадцять поділити на чотири дорівнює три рази. Відповідь. У три рази менше комбайнів.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел сорок вісім і вісім додати добуток чисел п'ять і чотири, додати один помножене на п'ять помножене на три, додати частку чисел сімдесят два і дев'ять. Спочатку виконуємо в ланцюжку дії, додава... дії множення, вибачте, та ділення. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Що це я понаписувала? один помножити на п'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім. Тепер виконуємо додавання між цими обчисленнями. шість додати двадцять дорівнює двадцять шість. двадцять шість додати п'ятнадцять дорівнює сорок один. Ага, це воно у нас змістилося. І сорок один додати вісім дорівнює сорок дев'ять. Наступний вираз. п'ятдесят шість поділити, п'ятдесят чотири поділити на шість, додати два помножене на вісім, додати сім помножене на дев'ять, додати двадцять чотири поділене на шість помножене на десять. Спочатку виконуємо множення та ділення. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, два помножити на вісім дорівнює шістнадцять, сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три, двадцять чотири поділити на шість дорівнює чотири, чотири помножити на десять дорівнює сорок. Тепер виконуємо дії додавання між цими обчисленнями. дев'ять додати шістнадцять дорівнює двадцять п'ять, двадцять п'ять додати шістдесят три дорівнює вісімдесят вісім, вісімдесят вісім додати сорок дорівнює сто двадцять вісім. І останній ланцюжок виразів. сорок поділити на десять, помножити на чотири, поділити на вісім, помножити на шість, поділити на три, помножити на сім, поділити на два. сорок поділити на десять дорівнює чотири, чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять, шістнадцять поділити на вісім дорівнює два, два помножити на шість дорівнює дванадцять, дванадцять поділити на три дорівнює чотири, чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім, двадцять вісім поділити на два дорівнює чотирнадцять. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. триста двадцять дев'ять додати дев'яносто сім. Починаємо додавання з одиниць. дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять. шість пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, десять додати два дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири. Отримали число чотириста двадцять шість.
шістсот двадцять сім додати двісті дев'яносто шість. сім додати шість дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, десять додати два дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, сім додати два дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот двадцять три. сімсот двадцять три відняти дев'яносто чотири. три відняти чотири ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас уже є три одиниці, то буде тринадцять. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. один відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та наша одиниця, то буде одинадцять. Відняти дев'ять дорівнює два. І шість зносимо. Отримали число шістсот двадцять дев'ять. двісті п'ятдесят чотири додати триста сорок дев'ять. чотири додати дев'ять дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати чотири дорівнює десять. нуль пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати два дорівнює три, три додати три дорівнює шість. Отримали число шістсот три. вісімсот чотири відняти двісті вісімдесят п'ять. чотири відняти п'ять ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми також не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді у нас буде дев'ять, собі ми позичаємо десять. Та маємо ще чотири одиниці, то у нас буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. дев'ять відняти вісім дорівнює один. сім відняти два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот дев'ятнадцять. шістсот відняти сто дев'яносто п'ять. нуль відняти п'ять ми не можемо. Позичити у попередньому розряді також не можемо. Тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде дев'ять, собі ми позичаємо десять. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. п'ять відняти один дорівнює чотири. Отримали число чотириста п'ять. Натисніть на паузу та виконайте порівняння виразів. Перевіряємо. Суму чисел дев'ять і тридцять поділити на три. дев'ять додати тридцять дорівнює тридцять дев'ять, тридцять дев'ять поділити на три дорівнює тринадцять. І з правого боку маємо вираз. До частки чисел дев'ять і три додати частку чисел тридцять і три. дев'ять поділити на три дорівнює три, тридцять поділити на три дорівнює десять, три додати десять дорівнює тринадцять, тринадцять дорівнює тринадцять.
Наступний вираз. Від десяти відняти добуток чисел два і чотири. два помножити на чотири буде вісім, десять відняти вісім дорівнює два. З правого боку маємо вираз. Різницю чисел десять і два помножити на чотири. десять відняти два дорівнює вісім, вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два. вісім менше, ніж тридцять два. І останній вираз. п'ять поділити на один дорівнює п'ять. п'ять поділити на п'ять дорівнює один. п'ять більше одного. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!